Алексій пройшовся по селам, бывшим православным, формально уніатськым, по нашим теперішнім селам. Выяснилося, што в так называємых уніатськых селах більша часть людей остається православными. І тисячі людей крестилися, вінчалися, причащалися. Тайно ішов по селам, совершав свої служення. Особливо было великым організатором Великі Лучкы, потом Іза, де было і сам Хуст був центром відродження православія. Власті, в тому числі і уніатська єпархія, де був єпископ пап Великий Мадзярон, подняв усю єпархію проти православных. Юридично, повторяємося, мали право быти православными. Што же прийняли рішення судді, прокуроры, мадярська агентура, австрійська агентура? Обявити православных русинів шпіонами. То єсть вони хотять быти не просто православными, то лиш прикрытіє, а вони реально шпіоны руського царя. От таку казку, таку мерзость придумали тогда уніаты із австро-мадярськыми властями. І мы бы ся не удивляли, казали бы сьме: «Господи, то было 100 років назад». І што вы думаєте, пройшло 110 років, нині та сама картина. Православні канонічної церкви не потому православні, што в них у серці горить чиста віра для спасення душі, для наслідування Царства Божого. Ні, ні, вони шпіоны. А православієм прикрываються. І от така ужасніша антиправославна шизофренія, то єсть болезнь, поразила тисячі людей. І якщо мы сьогодні, у 21 віці, коли контролюєме і можеме через средства інформації сообщати про ситуацію, то што могли наші люди 100 років назад? Газет не мали, радіо не было. Но терпіли страшні гоненія, претерпіли три суды антиправославні. Май быв страшный третій мараморошськый антиправославный, антирусинськый процес у Сігеті. То быв русинськый город, тепер то часть Румунії, де засудили всіх наших людей. На той час Алексій быв в Америці як місіонер, но коли вчув про такі страшні гоненія, такі страшні позорні суды, Австро-Мадярщина згоріла вже тоді, уже вона тоді сама себе подривала як імперія, што пішла з войнов.
проти людей, причому держава організувала сама релігійну війну проти власних громадян Австро-Мадярщини. Це був перший камінь, котрий із-под Австро-Мадярщини був вибитий, і зовсім скоро, через 4 роки, Австро-Мадярщина розпадеться. Історики, серйозні історики, завжди казали, ота держава, котра не научиться уважати права всіх людей, не лише горсточку, рано чи пізно по одному каменю із своєї державності вибиває і розсипається. Ми тоді, православні, розуміли, що як би нас не обзивали, но щоб достигнути Царства Божого, треба бути православним, причащатися, возростати, а уж б'ють нас, ну, такий світ. І ми сьогодні повторяємо тот же опит і подвиг Алексія, ісповідника Карпаторуського. Ми православні, і ми розуміємо, що якась особливо страшна сатанінська група людей проробила собі от такі аргументи, мол, ні, православ'я канонічне, котроє благословення прикликає з неба на Україну, на державу, його треба то благословення оборвати, щоб у тилу, дома зробити війну між людьми. А православні сказали: ні, ми не хочемо війни. Ми ся молимо за владу, за воїнство. Ми ся молимо за всіх воїнів, котрі потребують помочі молитвенної в нашій в першу очередь. Другое, основний контингент воїнів на війні – це діти із сімей канонічної православної української церкви, а то около 8 мільйонів людей. А значить, основна сила, котра зберігає державу, єдинство, то канонічна церква, наші людуші, юноші на війні і в тилу трудяться і священство, і православні, поддержують, що треба, помагають. Задача церкви – молитися. І в нашому храмі систематично іде молитва за владу, за воїнство, за людей переселених. Що ж наші опоненти, котрі придумали аргументи, що православні шпійони? Ні, вони видумали на цілу Україну, що православні не хочуть ховати воїнів після, коли помруть на фронті. А це неправда. Ні одного случаю в Україні не зафіксовано такого. Одна лиш фантазія, брехня і обман. І в нашому краю ні одного случая, скоріше наоборот, деколи Не давали нашим православным хоронити, бо хотіли когось другого прикликати. Што же мы кажеме сьогодні, празднує великый праздник преподобного Алексія Ісповідника Карпаторуського? Боже, благодарим Тебе, што Ты воздвиг нам такого апостола, котрый у тяжелейші часы пробудив серця людей до возврату в православіє, переживши гоненіє, ізбієння, суды, тюрмы, тяжку тюрму, 4 рокы у страшній тюрмі в Сигеті пребывали, де їх мучили, і так многых ізбивали, што многі тратили розсудок. Но вытримали, выдержали. І їхній подвиг так послужив, што колись так называєма славна і преславна Австро-Мадярщина розпалася позорно за то, што вона подняла руку проти православної церкви, проти Бога. Не спасли їх Габсбургы католикы. Габсбургы били людей. А Бог так дав, появилася славянська Чехословакія, до котрої народ русинов, маючи право на самовизначення тогда, приєдналися. І што перше зробили? Зразу же вже у 1921 році зобралися на Народно-церковный собор, восстановили свою рідну національну Карпаторуську православну церкву Кирило-Мефодіївську. Віруєме, вєдно з нашим святым преподобным Алексієм Карпаторуськым і Іовом Угольськыми, і зо всіми святыми нашими зможеме і мы наслідовати Царство Божоє. Амінь.